Зараз Хазар разом з кінологом Владом Савельєвим шукає наркотики у валізах. Кінолог тренує Хазара протягом шести місяців. Також пес місяць проходив спеціальний курс у департаменті спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення Державної митної служби України. Зараз у Хазара є сертифікат з пошуку наркотичних засобів та психотропних речовин, говорить Влад Савельєв.
Йому зараз п'ятнадцять місяців. Це дуже ще молода собака. Бельгійська овчарка стала популярна не тільки в нашій країні, але і за кордоном, особливо серед правоохоронних органів, інших державних установ. Ну і не випадково. Ці собаки мають гострий розум, міцне здоров'я, вони віддані своєму хазяїну, кмітливі, ну і найголовніше, мають прагнення до роботи.
Кінолог Влад Савельєв у парі з Хазаром працюють на кордоні, щоб запобігти порушенням митного законодавства. Є на митниці і вівчарка Марго. З нею три роки працює Андрій Виноградчий. Сам чоловік на цій службі понад двадцять років.
Спеціалізація у Марго – це пошук наркотичних засобів та психотропних речовин. На даний момент це на даний момент вона знає і шукає одинадцять запахів різних наркотичних речовин.
Завдяки спільній роботі Андрія Виноградчого та вівчарки Марго цьогоріч знайшли майже двадцять кілограмів канабісу, розповів виконувач обов'язків начальника управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Геннадій Клеймьонов.
Цей випадок був в лютому цього року. На К П В «Каланчак» з материкової частини України в напрямку руху до Криму в'їхав транспортний засіб особистого користування Volkswagen Passat. Завдяки аналізу ризиків даний транспортний засіб був скерований на поглиблений огляд, до якого було долучено службових собак митниці та прикордонників. Завдяки службовим собакам в бензобаці автомобіля було знайдено сорок шість пакунків з речовиною зеленого кольору, яка в подальшому, як встановлено експертизою, виявилася канабісом.
Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.